Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Подейкують, що Xbox планують провести новий Developer_Direct десь колись у січні 2026 року.
Have to come together as one.
Why do you come?
Мережею шириться інформація, що Star Wars Fate of the Old Republic, котру анонсували на The Game Awards, має релізнутись не раніше 2030 року.
Все так.
І за скільки ти пообіцяв їм це зробити? За 2-3 сотні років.
Remedy заявили, що CONTROL Resonant буде найбільшою та найдорожчою їх грою за весь час.
Ти хотів прогресу? Я тобі його даю.
У паровій крамниці дядька Гейба вже є сторінка нового CONTROL Resonant і є список мов, у якому немає української. В обговоренні розробник відповів, що повний список локалізацій ще не затверджено, тож є сенс потегати Remedy в соцмережах з проханням додати українську.
Два рази в день перед обідом. І так десь 2 тижні.
Інсайдери стверджують, що Eidos Montreal тишком-нишком розробляють таємничу гру за франшизою «Чужий», яка за їх описом схожа на Shadow of the Tomb Raider із ксеноморфами.
Переказуємо вітання від Ксени.
А ще Capcom опублікували в Steam демо-версію Pragmata. Повноцінна ж версія гри має вийти 24 квітня 2026-го.
Запишу собі.
Rocket Lab успішно запустили Rise and Shine. Проте, ймовірно, це виявилось ніяк не пов'язаним з Half-Life. Нові ж теорії, чому легендарне продовження не анонсовують, це стрибок цін на оперативку, що напряму впливає на вартість Steam Machine, анонс ціни якої мав бути одночасним з анонсом нової Half-Life.
Було щось іще? Можливо, нова зачіпка для марної надії?
Бум, на The Game Awards вже не було Half-Life. Та йди в дупу. Ти руйнуєш мій хопіум. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.